Олег Винник, який в 22-му, пам'ятаємо, виїхав з України, як він тоді сказав, додому в Німеччину. Пам'ятаєш? Він сказав, я додому їду. І залишив тисячі вовчиць без концертів, раптово повертається з пропозицією обміняти старі квитки на нові, якими можна буде потрапити на його виступи тепер вже в Німеччині.
Клас.
Давайте послухаємо.
Ми вже деякий час обмінюємо квитки з 22-го року на концерти, які тоді не відбулися. Обмінюємо їх на нові. Хоча ані я, ані нові організатори не мають жодних стосунків з цією ситуацією. Ті, в кого є на руках квитки з 22-го року, просто приходьте на мої концерти зараз в грудні місяці, в тих містах, де вам зручно, підходьте до вечірніх кас і вам там їх поміняють на нові. Все дуже просто. Люблю, до зустрічі дуже скоро.
Тут без поняття, сниться чи не сниться, спиться чи не спиться, але подейкують, що в Німеччині квитки на концерти Винника продаються зле, знаєте, ну не дуже файно. От ви зараз бачите скрін з сайту продажів, так? Оце концерт запланований на 14 грудня, який він тільки що анонсував.
Так.
Так от кольорові місця – це оті, які не продані, бачиш? Багато.
А, така половина там.
Ну от, користувачі в мережі вже, до речі, нарекли це турне провальним, але, попри це, артист, як бачите, відчайдушно намагається перезапустити кар'єру. Коротше, ще більше зіркових новин розповість вам Олександр Бончев. Він в тому шарить. В традиційній рубриці «Шоу-біз». Дивимось.
О, моє улюблене.
Шоу-біз на зв'язку. Меловін оголосив про заручини. Лобода проігнорувала прапор. А актор Арам Арзуманян впав в оркестрову яму. Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Меловін приголомшив шанувальників. Артист оголосив про свої заручини та вперше показав, хто став його обранцем. На Майдані Незалежності співак отримав несподівану пропозицію руки та серця. Його кохання Петро Злотя. Доброволець-парамедик, який служив у найгарячіших точках фронту – Часів Яр, Бахмут та на Запорізькому напрямку. Петро подарував Меловіну 501 червону троянду та золоту каблучку з 10 діамантами. Момент освідчення співак опублікував на своїй сторінці в Інстаграм.
На Майдані, де Україна виборювала свободу, я обрав свою. Любов не питає дозволу, я сказав так. ЛГБТ-люди не ідеологія, не організація. Вони наші друзі, наші рідні, наші захисники, наші українці. Ті самі, хто поруч у бою, у волонтерстві, у житті.
Соцмережі вибухнули коментарями. Одні підписники масово вітали пару із заручинами,
Неважливо, хто якої статі. Справжньому коханню немає меж. Будьте щасливі, незважаючи ні на що.
Ви прекрасні, чарівна пара, двоє неймовірних людей, які дарують людям надію.
А от інші користувачі звинуватили співака у піарі та спробі створити хайп на темі війни. За чутками, квитки на концерт, який має відбутися 5 грудня у Києві, нібито погано продаються. Тож деякі користувачі припускають, що резонансне освідчення може бути спробою привернути додаткову увагу до артиста.
І купа людей вітають з цим уродством. Що з людьми? Ви нормальні? Світ з глузду з'їхав.
Бридко і гидота, Содом і Гомора, ще й на показ. Ще одне свідчення деградації людства. Від прогресу до первинного ладу йдемо, на жаль.
Щодо весілля, то офіційно пара не може узаконити свої стосунки. Але, за словами Меловіна, вони сподіваються на прийняття нового закону, який дозволить їм це зробити. Світлана Лобода знову сколихнула мережу, цього разу через неоднозначний жест із українським прапором під час концерту в Осло. На кадрах видно момент, коли глядачі кидають співачці на сцену український прапор. Лобода піднімає його, але замість того, щоб розгорнути чи хоча б сказати кілька теплих слів, артистка передала синьо-жовтий танцівниці балету і та віднесла стяг за сцену. У соцмережах одні називають поведінку Лободи неповагою, інші намагаються знайти раціональне пояснення.
Дно, б. Коли Imagine Dragons піднімає український прапор на кожному концерті в різних містах Європи і робить шоу з жовто-блакитними кольорами, Лобода пробиває чергове дно.
Боже, як ви... В Кишиневі вона зробила велику промову щодо війни і підтримала усіх українців. Нащо ви тут це... Господи?
Чи була взаємодія Лободи з прапором випадковістю чи свідомим ігнором, залишається лише здогадуватися. Але фанати та критики вже вимагають пояснень від співачки. Шоу-біз знову лихоманить. У мережі ширяться гучні чутки, що Потап і Настя Каменських, які вже тривалий час перебувають за кордоном і дедалі частіше спілкуються російською, ймовірно вирішили збирати валізи остаточно. На сайті оголошень з'явилася інформація про те, що зіркова пара нібито виставила на продаж свій розкішний будинок під Києвом. Подейкують, що маєток площею 444 квадратні метри на 17 соток землі оцінили у 2 мільйони доларів. У будинку 4 спальні, кілька віталень, дизайнерські інтер'єри, камін, меблі із золотистою фурнітурою, басейн і тераса. Маєток розташований у закритому містечку з подвійними парканами та посиленою охороною. Ну а поки ширяться чутки, що зіркова пара продає будинок в Україні, Потап активно будує кар'єру за кордоном, а Настя записує ролики іспанською та публікує їх в своєму інстаграмі.
Актор Арам Арзуманян, відомий за українською комедією «Скажене весілля», вирішив, що сцена – це не просто сцена, а й місце для екстремальних трюків. Під час фінального номера вистави «Жіночий вечір» у Харкові Арам випадково впав просто в оркестрову яму та отримав травму голови. Інцидент стався у неділю 23 листопада. Добра новина: актор у лікарні, його життю нічого не загрожує.
Ось оркестрова яма — це зовсім мало, але для мене треба втричі більше летіти до дна. Коротше, травма черепа. Зараз в лікарні лежу, відновлююсь. Дякую всім, хто написав. І окрема подяка харківському глядачу, які так переймаються, так переживають.
Глядачі вже жартують. Схоже, наступного разу на сцену Арама випускатимуть із парашутом, щоб він долетів до оркестрової ями без травм. Це всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.